Друзі, хочу запросити всіх завтра на прямий ефір. Завтра у мене в гостях буде Анна Линик, з якою ми пару тижнів тому вже записували прямий ефір. Аня ділилася з нами своєю історією про, про розлучення, про другий шлюб, про депресію, про складні ситуації, періоди свого життя. І ефір був дуже класний, він набрав максимально просто багато відгуків, коментарів. Вам він дуже сподобався і, ну, ви багато писали, що було дуже цікаво слухати і що вас це вразило, вас це торкнулося. У нас Ані з'явилася <laughs> така ідея, і тому завтра нас в ефірі буде троє, тому що ми запросили до нас в ефір ще і Ігоря, чоловіка Ані, щоб він поділився своєю історією, щоб він <laughs> дещо розповів зі своєї сторони. І, знаєте, були коментарі після <laughs> минулого ефіру, хто не дивився, подивіться. Коментарі такого плану: так покажіть нам же ж того Ігоря <laughs> з рівними ногами, красивого молодого чоловіка. Тому завтра ми вам покажемо Ігоря, ми вас познайомимо. І Ігор разом з Анією доповнять свою історію. Ігор поділиться своїм свідоцтвом, свідоцтвом свого життя, через що він проходив в своєму житті. Тому <clears throat> доєднуйтесь, ефір буде дуже-дуже містким та цікавим.